До ліцею номер дев'ять вже подали п'ятдесят сім заяв до першого класу. Відповідно до сучасних вимог, з такої кількості учнів вже може бути сформовано три паралелі. п'ятнадцятого травня в закладі було проведено День відкритих дверей.
Сьогодні наші педагоги демонструють абсолютно різні напрямки, різні предмети, зокрема, це іноземна мова, звичайно, українська мова, це майбутні вчителі, педагоги, класні керівники і, звичайно, трудове навчання. Тобто дуже багато сьогодні наших вчителів показують різнопланові такі уроки.
Один із перших класів дев'ятого ліцею буде навчатись за освітньою програмою «Світ чекає крилатих» Анжеліки Цимбалару. У Коростені досвід роботи за цією програмою є вже у ліцеї номер два. А я так розумію, педагоги також придивляються до дітей?
Так, звичайно, наші педагоги відразу помічають найактивніших діток, відразу деякі педагоги розуміють, хто в нас з гуманітарного профілю, хто готовий до точних наук.
Цього дня майбутні першокласники та їхні родини побачили ліцей номер дев'ять яскравим, сучасним та орієнтованим на комфорт дітей. Для них було проведено експрес-уроки. Кожен міг відчути себе справжнім школярем.
Мене звати Варя.
Варя, ви сьогодні сестричку привели?
Так, молодша Даяну.
Як вважаєте, сподобалось їй?
А, я думаю, дуже, бо вона зараз ходить на різні гуртки. Вона дуже хоче в школу, вона кожен день каже про цю школу, вона, вона прям пре сюди.
Хочеш іти в школу? Що там будеш робити?
Вчитися.
І ти хочеш вчитися?
Так.
А чому саме дев'ята?
А, вся родина сюди проходила. Тато, мама, мій, стар... мій старший брат, я, Даяна тепер піде.
А що тобі сьогодні найбільше сподобалось?
Там, где мы все делали.
А хто це тобі зробив?
И я.
Ага.
Вот такой антистресс.
Антистрес робив. Ясно.
Враження неперевершені. Я, я в шоці від школи, від вчителів, від підходу педагогічного. Враження чудові, тому що в нас є старша дитина в сім'ї, вона ходить також в цю школу, і вже вона трішки так з заготовками такими вже прийшла, якби враження про школу чудові. В принципі, на всіх локаціях вона так себе спокійно поводила вже, ну, їй було цікаво. Вот. Ну, сподобалось, що сказати. Ну, тому що з першою дитиною у нас таких не було, таких дня відкритих дверей, якби, і дуже класно. Емоції супер.
Супер, просто емоції перевершують і нас, батьків, і дітей. Дякуємо адміністрації школи за таку чудову ідею, також вчителям початкової ланки і старшої школи, тому що вони дійсно зробили сьогодні свято першокласників.
Що вам сьогодні найбільше сподобалось?
Короткі уроки і завжди на кожному етапі якісь сюрпризні моменти.
Серед цікавинок виставка поробок, які діти виготовляють на уроках трудового навчання. Запальні заняття з вчителями фізичного виховання. Окрема увага роботі з психологом, цікаві уроки української мови, а також англійської. Таким ліцей номер дев'ять побачили гості закладу та наші глядачі, серед яких, можливо, знайдуться ще охочі стати учнями саме цього навчального закладу.